А я, наприклад, прихильниця думки, що все починається з голови, і саме тому я запросила Анастасію для того, щоб з'ясувати, де ж воно там бере свій початок. Перше до тебе таке питання, яке дуже часто і мені пишуть, що гроші – це не від Бога, це взагалі не від чого хорошого, да? Ми сьогодні говоримо там про Бога і так далі, про цю енергію, що багатство – це зло, і бути багатим – це погано. Розкажи тут свою думку, чи дійсно хотіти грошей – це щось грішне, погане <laughs> і взагалі не про це.
Ох, ми з тобою грішниці.
Да.
<laughs> Мені дуже з цього смішно, тому що насправді, ну давайте так розберемося, все від Бога. Ну, все, що тільки ми можемо собі уявити, ну воно ж звідкись взялося. І це ми можемо думати, хотіти думати, що це людина створила, але насправді в нас живе щось набагато більше, ніж просто от матерія, тіло, фізика, розум. Всередині кожного з нас є енергія, і все абсолютно в цьому світі створено з тієї ж самої енергії. І тому гроші – це також енергія, гроші – це також ну, від Бога, якщо так вже можна говорити. І хотіти їх, заробляти їх – це абсолютно нормально.